Звіти по оплаті. Для перевірки правильності внесення оплат в ЖИТЛО-СОФТ передбачено великий перелік звітів. Знаходяться вони в розділі «Основні», меню нарахування та доходи, група «Звіти та друковані форми», пункт меню. Звіти по оплаті. Тут ціла низка звітів. Розглянемо їх по черзі. Оплата по джерелам. Має два варіанти звітів та відповідні фільтри, якими можна відфільтрувати оплати від співвласників за датами оплат, дільницею контролерів, районом, джерелом доходів, компанією, що надає послуги, та розрахунковим рахунком, на який була отримана оплата. Перший варіант. Зведений звіт з оплати по джерелам доходів за період. Він відображає дані по початковому сальдо, сумам нарахувань, сумам оплат, кінцевому сальдо та відсотку проплат в розрізі будинків чи дільниць контролерів. Другий варіант. Звіт оплат по будинкам в розрізі дат. Цей звіт відображає суми оплат, згруповані по банкам та адресам в розрізі дат надходження коштів. Оплат за районами. Наявні фільтри по періоду, дільниці контролерів, району компанії, що надає послуги, та розрахунковому рахунку, на який було отримано оплату. Вони також застосовуються до даної групи звітів. Але тут чотири варіанти звітів. Перший варіант – звіт реєстр. Відображає всі отримані оплати в розрізі дат та особових рахунків, згруповані за дільницями контролерів, адресами та банками або ж дільницями контролерів, банками та адресами. Другий варіант. Зведений звіт по джерелам доходів за обраний період. В цьому звіті можна перевірити загальні суми оплат, отримані з кожного джерела надходження в розрізі джерел доходів. Третій варіант. Звіт реєстрів по джерелам доходів. Відображає кожен факт оплати по дням від особових рахунків по кожному з джерел надходжень з групуванням по дільницям контролерів, джерелах надходжень та адресам або ж по дільницям контролерів, адресам та джерелам надходжень. Четвертий варіант. Реєстр по дням по джерелам доходів. Так само, як і попередній звіт, формує детально всі оплати, отримані від співвласників за кожен день в розрізі джерел доходів, але є можливість відобразити оплати лише по обраному джерелу надходжень. Оплата. Присутні фільтри по дільниці контролерів, району, підприємствам, надавачам послуг, банківському рахунку та контейнерному майданчику. Містить два варіанти звітів. Перший варіант. Зведений звіт. Відображає загальні суми отриманих оплат за обраний період, згрупованих по джерелам надходжень в розрізі дільниць контролерів. Другий варіант. Реєстр по дням. Загальний реєстр оплат, отриманих від співвласників за вказаний період та згрупованих по джерелам надходжень та датам оплати, з можливістю відображення оплат тільки по вказаному джерелу надходження та або по вказаному джерелу доходів, обраним перед формуванням звіту.
Всі звіти друкують відомості по отриманим від співвласників оплатам в різноманітних варіантах відображення та підійдуть в різних випадках для звіряння внесених оплат з банківськими реєстрами та виписками.